У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про мобільну медичну допомогу. Як працюють такі пересувні медичні бригади, розкажемо на прикладі Снігурівської громади. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 13 травня, 1175-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Доступ людей до якісної медичної допомоги на територіях, які постраждали від бойових дій. Це завдання наразі допомагають вирішувати мобільні медичні бригади. Виїзні фахівці оглядають пацієнтів, роблять базові аналізи, забезпечують безкоштовними ліками та транспортують хворих до лікарень. Скільки таких мобільних медичних бригад працює на Миколаївщині, телефоном нам розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Ткаченко. Слухаємо.
У нас мобільні бригади є, які надають паліативну допомогу в 17 районних лікарнях і 4 лікарнях міста, і 6 районах первинної медико-санітарної допомоги. Це в складі яких є фахівці, які надають мобільну паліативну допомогу пацієнтам. Так само у нас є мобільні виїзні бригади, це приблизно до 35 в середньому їх працює, бо деякі у нас громадські організації, партнери там приходять, працюють протягом 3-4 місяців, потім вони змінюються, але фактично в середньому від 30 до 35 бригад, які виїжджають з фахівцями. Це практично всі неурядові організації гуманітарні. І є у нас дві бригади мобільні маршрутами, які надають підтримку з доступними ліками. Мобільні бригади Товариства Червоного Хреста.
Тобто і з початком повномасштабного вторгнення, і після завершення бойових дій на території Миколаївщини кількість таких мобільних бригад збільшилася.
Да. У нас більше з'являється можливість партнерів. Ми відпрацьовуємо маршрут, по якому виїжджаємо. Особливо вибираємо найскладніші громади, де, скажімо так, є певна проблема стосовно доїзду до Центру первинної медико-санітарної допомоги, тому організовується саме цією громадою і збирається бригада, яка доїжджає до певного населеного пункту, саме, ну, наприклад, до будь-якого села.
Як відбувається фінансування роботи таких мобільних бригад? Це все міжнародні партнери і їхні кошти?
Так, більша частина це за рахунок міжнародних партнерів, неурядових організацій.
за що ми їм дуже вдячні за підтримку. Єдине, що ми співпрацюємо стосовно можливості залучення наших фахівців, тобто фактично та територіальна громада, з якими підписані декларації, ми співпрацюємо з громадською організацією стосовно доставки цих фахівців за медичною допомогою. Деякі громадські організації, наприклад, такі як Червоний Хрест, в них в своєму штаті є фахівці, які допомагають нам по певним напрямкам фахівців.
І забезпечення усіх необхідним для надання медичної допомоги теж відбувається за рахунок неурядових організацій.
Так, за підтримки наших благодійних організацій. Ми хотіли би зі свого боку, з боку управління охорони здоров'я подякувати за цю можливість, бо на сьогоднішній день і Лікарі без кордону, і Червоний Хрест, і Medical Corps, багато неурядових організацій, які нам допомагали на певних етапах військового стану.
Пані Ірино, які завдання допомагають виконувати такі мобільні медичні бригади?
Перше, це профілактичні огляди пацієнтів або вирішення, скажімо так, таких питань, які не потребують госпіталізації, тобто огляд сімейного лікаря, проведення досліджень, скажімо так, вимірювання артеріального тиску, моніторингу, огляд, певні рекомендації або певна корекція терапії. А деякі бригади, наприклад, якщо ми за потребою в певних регіонах відсутність гінеколог, то це профілактичні огляди пацієнток. Є у нас бригада, яка має в своєму складі портативний флюорограф, яка виїжджає в села і проводить профілактичні рентгеновські знімки. Тобто ми відпрацьовуємо з кожною амбулаторією окремо, де в чому є потреба.
Центр первинної медико-санітарної допомоги Снігурівської міської ради обслуговує жителів трьох громад – Широківської, Снігурівської та Горохівської. Загалом понад 20 тисяч укладених декларацій. Після деокупації території Снігурівщини центр відновив роботу на початку 2023 року. Тоді ж і виникла необхідність у виїзних прийомах медиків. Детальніше про роботу мобільних медичних бригад розпитаємо у головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Снігурівської міської ради Павла Соловйова. Він з нами на зв'язку. Наші вітання. Тож розкажіть, хто долучився до створення мобільних медичних бригад?
Більшість територій була замінована і тільки відновили дорожнє сполучення, шляхи були трошки відновлені. Ми разом із такими організаціями, як Project Hope, Лікарі без кордонів, Лікарі світу, була організація, зараз вони виїхали з території України, Аліма, почали відновлювати прийом пацієнтів у сільській місцевості. Дуже велика заслуга – це Project Hope.
які нам надали автотранспорт, який був зареєстрований на наш заклад. Він обслуговується страховою компанією, є заправка палива, навіть мотивація лікарів, водія і медсестри, яка виїжджає щодня в сільську місцевість.
Тобто це фінансується міжнародними організаціями?
Так. Виїжджає сімейний лікар, медична сестра. У своєму складі в автомобілі є переносний кардіограф, є холестерометр, глюкометр. Ми можемо на сьогоднішній день зробити аналіз крові і сечі на місці. Якщо дозволяє зв'язок мобільний, то ми навіть можемо виписати електронне направлення, можемо виписати безкоштовний рецепт на доступні ліки цьому пацієнту, провести дослідження при наявності якоїсь гострої хірургічної, онкологічної патології або погіршення стану серцево-судинними системами, які звертаються, ми навіть можемо перевести цього пацієнта в вузькопрофільний заклад цим же автомобілем. Цим же автомобілем ми почали відновлювати роботу по щепленню дитячого населення з 23-го року, щеплення дорослого населення, тому що в 23-му році у нас було підтоплення 14 сіл, і там була така можливість, щоб люди могли принести зараження деякими інфекціями. Також за допомогою других інших благодійних організацій, це така як була Аліма, Лікарі світу, Лікарі без кордонів, Паляниця, Гайчай 360. За допомогою цих організацій ми змогли набрати мобільні команди з вузькими спеціалістами. До нас приїздив кардіолог, ендокринолог, гінеколог з виїздом і взяттям мазків на місці у фельдшерських пунктах. Також ми співпрацюємо, і от у нас буде виїзд на 3 дня по 2 локації американські лікарі, церковна організація, яка нам допомагає, ми вже з нею теж працюємо.
Тобто це не місцеві спеціалісти, а саме лікарі.
Це не місцеві, так. Інші благодійні організації, вони, мабуть, наймають вузьких спеціалістів, може з обласного центру, може з інших районів, там де з вузькими спеціалістами може краща картина. На сьогоднішній день ми працюємо на території міської лікарні нашої Снігурівської, але вузькими спеціалістами і навіть сімейними лікарями у нас є дуже-дуже великий дефіцит. На сьогоднішній день в лікарні у нас немає офтальмолога, немає хірурга, немає анестезіолога, немає психіатра. Ну, хотілося б, щоб ще були якісь вузькі спеціалісти трошки дитячого профілю.
Тобто кадровий голод все-таки до цього часу ще є.
Все так. До сих пір у нас є кадровий голод і ще деяка кількість спеціалістів, які не повернулися, які виїхали під час окупації. Хтось за кордон, хтось в інші райони. Я чому? Не тому, що десь тут у нас дуже погана там якась ситуація, і ми навіть на сьогоднішній день залишаємося в прифронтовій зоні. Але є така Ті спеціалісти, яким нема куди повернутися. Це було проблеми з житлом. Розбиті, розгромлені, і люди потрошку, потрошку все-таки повертаються, але кадровий голод на сьогоднішній день.
Тобто все-таки потрібно створити умови для таких спеціалістів, ну принаймні, щоб вони мали житло, так, для того, щоб вони приїхали в громаду.
Мали житло, так. Десь там по цій програмі є трошки десь відновлення є, і спеціалісти деякі повернулися. Але це продовжується життя. Хтось йде в декретну відпустку, хтось захворів, хтось пішов в відпустку. Але ми продовжуємо. У нас була зменшена кількість декларацій під час окупації десь до 3-4 тисяч. Ми зараз їх практично повернули. Десь пацієнтів обслуговують наші спеціалісти в онлайн режимі. В зв'язку з тим, що трошки менше населення, ще не всі повернулися, ну і менша кількість лікарів, але на сьогоднішній день у нас іде повноцінний прийом. Створили умови для того, щоб ми були енергонезалежні на випадок аварійного відключення світла. У нас є електрозарядні станції, які працюють в повному об'ємі на всі кабінети. З собою в мобільній клініці вони можуть взяти собі електропостачальну станцію і працювати незалежно, є світло, нема світла. Ми можемо виписати любе направлення, любий електронний рецепт, зв'язатися з вузькими спеціалістами в онлайн режимі за допомогою приладів телемедицини, провести дослідження переносним УЗІ УЗД-апаратом, якщо це потребує лікар для диференціальної діагностики. Ну, працюємо. Організацією Project Hub ми вже третій раз заключаємо договір співпраці. Ці організації нам допомагають в придбанні медикаментів необхідних патологій, які частіше всього у нас зустрічаються на території обслуговування. Це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, протизапальні препарати, жарознижувальні.
Це якраз ті захворювання, що частіше всього звертаються, так, люди.
Так. І на сьогоднішній день вони допомагають. Також співпрацюємо із Medical Corps, з корпусом, медичним корпусом, яка теж нам допомагає в придбанні препаратів, обладнання, теж надає транспорт в виїзді. Тому що не завжди ми можемо забезпечити там щотижневий, наприклад, доступ до лікаря в тій місцевості, і ми вже коригуємо якісь там логістичні там дані, створюємо для того, щоб не повторювалося вчора і сьогодні, наприклад, щоб приїхала бригада, вчора була і сьогодні приїхала. Створений графік, графік затверджений нашим закладом організації.
А за якими критеріями цей графік ви розробляєте?
Дивіться, по організації Project Hope двічі на місяць повторюється село. А от там, де не було вузького спеціаліста, ну, якийсь великий термін часу, от, то ми вже тоді, коли в нас Не завжди є постійна бригада вузьких спеціалістів. Це залежить від того та від можливості цієї організації. Да? Є вузький спеціаліст, немає. І коли створюється ця команда із вузькими спеціалістами, по критерії, якими це, у кого були найдавніше. Туди створюється цієї організації, створюється команда, і вона тоді туди направляється. Створюється графік, на основі якого вони працюють, щоб ми не повторювалися.
Тобто такі команди, це вони працюють не на постійній основі.
На постійній основі у нас працює Project Hope і медичний корпус. Інші організації вже, коли створюються умови, наприклад, є вузький спеціаліст, наприклад, змогли кардіолога знайти для виїзду в село, змогли знайти ендокринолога, невропатолога, хірурга, УЗД-обстеження, гінеколога. Тобто це не завжди може бути, наприклад, постійно, наприклад, кожну середу, там, кожного тижня їде склад такої бригади. Ні. А на постійній основі працює Project Hope організація, це сімейний лікар, медична сестра. З водієм вони вирушають по графіку в село, і в нас по нашій кількості сіл, які ми обслуговуємо, у нас утримується два рази на місяць село заїздить наш сімейний лікар або педіатр.
Тобто, якщо говорити про статистику, то на сьогодні скільки таких медичних мобільних бригад взагалі працює у вас?
Ну, на постійній основі дві бригади. Це сімейний лікар, медична сестра. Ну і з обладнанням, яке вони можуть поїхати. Не на постійній, я не можу сказати, що це буде, наприклад, там два рази на місяць або три рази на місяць з вузькими спеціалістами. Це залежить від того, наскільки збирається бригада. Я не хочу повторювати, що кілька сімейних лікарів. Досить двох постійних бригад, які обслуговуються сімейним лікарем на сьогоднішній день нам. Але хотілося б включити, і ми просимо у цих благодійних організацій по можливості більше залучити вузьких спеціалістів, навіть того ж стоматолога з мобільною установкою.
Ну, тому що дійсно люди не можуть виїхати, так кажуть, не мають можливості виїхати в Снігурівку для того, щоб отримати консультації таких вузьких спеціалістів.
Так. То ми створюємо тоді такі умови, щоб у нас був і обладнання, і був вузький спеціаліст. Якщо набирає благодійна організація цих вузьких спеціалістів, ми вже потім створюємо той графік, де в нас найдавніше були вузькі спеціалісти. Я вам скажу, на сьогоднішній день із Херсону найдальша наша точка по коштам. Ми запитуємо пацієнтів, пацієнти іноді це виливають нам всю свою душу, 1600 коштує автомобіль, винаймають люди.
Щоб наняти, так? Угу.
Так. То це дуже великі кошти, а на відстані там До 12-20 кілометрів, ну, на сьогоднішній день автомобіль коштує винайняти 600-800 гривень. Це теж дуже дорого. Транспортного сполучення, щоб це був якийсь маршрут, маршрутного таксі або автобуса, ну, на жаль, на сьогоднішній день такого немає. Люди можуть тільки...
Тому коли такі бригади приїжджають в село, то вистачає клієнтів, так?
Так, такого не буває, щоб ніхто не прийшов. Пацієнти завжди приходять і також приходять, тому що у лікаря, який приїздить, все одно якийсь є мінімум для невідкладної допомоги і мінімум для тих патологій, які частіше всього зустрічаються, і з тими проблемами, скаргами, якими звертається пацієнт, ми можемо на сьогоднішній день допомогти людині, тому що в селі можуть заробити тільки на полі або своє домашнє господарство. Людини роботи як такої немає. Щоб людина пішла і відпрацювала свій робочий час на якомусь підприємстві. Підприємство тільки відновлюється і людям десь потрібно брати кошти. А якщо в нас є як гуманітарна допомога, раціонально складений режим роботи лікаря, план лікування пацієнтів, які звертаються на сьогоднішній день, вони можуть надати допомогу цій людині.
Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Снігурівської міської ради Павло Соловйов був з нами на зв'язку. Говорили про роботу мобільних медичних бригад. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.